Чоловіколюбець, реанімований, надпитий, вздовж насипів залізничних бреде на той бік. На сході рябіє, палахкотить, розвергається прірва вогню, мені знайомий той чоловік. Впізнаю його смугастість важку, пошрамовану усміх абсурдний. Чорновики віршів поміж думок, його вітають діти з інтернатів, він маковія. Йому салютують найкращі з найкращих жінок, підносять квіти, вишиванки, невинності, відреставровану велич розпахнутих міст. У чоловіка в серці круки позводили гнізда, двір, дитинство, пороги, оббиті під'їзд, дзвінок, тиша, все має термін придатності, звідки чоловіку знати, що його більше нема. З ринв небесних світло, як дощ, проливається, як молитву чоловік повторює рідних імена, спотикається об апострофи та подвоєння. За вітражами під'їздними день вичах, поник. Дзвінок, тиша, сусіди повз мовчки проходили, не помітили. Подивіться, як плаче чоловік, як сльози лишають рубці на обличчі темному, вкритому сажею, порохом та кров'ю братів. Чоловіколюбець реанімований, відспіваний, вздовж насипів залізничних бреде між димів.
Вітаємо, аплодисменти.